Поговоримо про майбутнє вітчизняної ставової аквакультури. Воно полягає у сезонному вирощуванні австралійського рака. За теплу пору року в наших ставах він спокійно встигає вирости від малька до товарних розмірів. Ціна на ринку починається від двох тисяч семисот гривень за кілограм товарного австралійського рака. Їсть майже все. Практично не хворіє, невибагливий, хоча й тропічний, але продовжує харчуватись і рости навіть за температури води в двадцять градусів Цельсія. А вже при вісімнадцяти градусах зазвичай здійснюють облов ставів, бо він просто припиняє харчуватися. Попит на такого рака дуже великий, тож переключайся на сучасний аквабізнес. Вирощуй рака, а не борги.